Брати і сестри, я радий всіх вас вітати сьогодні на цьому зібранні. Слава Ісусу Христу! І не знаю, хто з чим сьогодні сюди прийшов на це місце. Можливо, у когось є якісь проблеми, немочі, падіння. Але я знаю, що є той, який знає все, який готовий вислухати сьогодні вас, який готовий допомогти, благословити. І разом із вами я, Бог поклав мені на серце пороздумувати над Словом Божим, яке написано в Римлян, тринадцятий розділ, з одинадцятого по чотирнадцятий вірш будемо читати. Римлян, тринадцятий розділ, з одинадцятого по чотирнадцятий вірш. І це тому, що знаєте час, що пора нам уже пробудитись від сну. Бо тепер спасіння ближче до нас, аніж тоді, коли ми увірували. Ніч минула, а день наблизився. Тож відкиньмо вчинки темряви і зодягнімось у зброю світла. Як удень поступаємо доброчесно, не у гульні та п'янстві, не в перелюбі та розпусті, не у сварні та заздрощах, але зодягніться Господом Ісусом Христом, а догодження тілу не обертайте на пожадливість. Амінь. Брати і сестри, такі слова от залишив апостол Павло в Святому Писанні. І знаєте, я коли роздумував, я порівнював, думаю, яка ж різниця між двома людьми? Одна людина померла, а друга спить. Яка різниця? І знаєте, ви, напевно, скажете, а що тут думати, елементарно. Той помер вже не встане, а той виспиться, встане і буде щось робити, працювати, так? Але знаєте, якщо поставити трошки інакше питання, а яка користь з того, що мертвий, і з того, що спить? І я думаю, ви всі здогадались, що користі ніякої, правда? Людина мертва, вона є мертва, а та, що спить, вона знаходиться у стані сну, і вона нічого робити не може. І знаєте, я пригадую один випадок, коли Ісус Христос молився, пам'ятаєте, коли Він був у смертельній тривозі, і його піт був як каплі крові. Він страшенно переживав те, що його чекає. І він попросив своїх учнів молитися. І пригадайте, коли він прийшов, що робили учні? Вони спали. І яка була користь? Яка була користь тоді з учнів, коли вони спали? Ніякої абсолютно користі.
Сьогодні ми можемо почути такі відомі всім слова. Виходять християни десь біля молитви, чи стоять, чи виходять і кажуть, церква спить. І знаєте, коли зайдеш у церкву, хор співає, проповідник проповідує, всі люди активні, ну може там один брат чи сестра десь і дрімає, але в загальному ніхто не спить. Але я думаю, брати і сестри, що напевно ми вже здогадались, про який сон сьогодні йде мова. Про духовний, про духовний сон. Про духовний сон. І так, знаєте, я би хотів дуже коротенько, дуже поверхнево пороздумувати над трьома кроками, або три, три такі сходинки духовного сна, які ведуть до духовного сна. Перший із кроків я його так назвав життя християнина по інерції. Знаєте, коли молодий водій сідає за руль автомобіля, він їде, випав сніг, гололід, і він, треба йому загальмувати, він різко нажимає, знаєте, колеса перестають крутитися, мотор заглох, але машина певний, пару метрів, ще певний час, якийсь відрізок, вона ще рухається. І слава Богу, якщо нема спереді якогось транспорту, правда? Іноді, знаєте, щось відбувається подібне із християнином. Спочатку він залишає читати Біблію, потім молитись, потім поститись, потім він залишає якесь служіння, але по інерції він ще попадає сюди в дім молитви. По інерції, автоматично. Сідає на це крісло і відпочиває, як колись сказав наш брат пастир, як на концерті. Відпочиває. І знаєте, прийдеться навіть якусь пісню заспівати. Співають пісню «Радість у Христі я знайшов». І так сумно співають, знаєте, якби десь після трьохденного поста. Якби не їла людина, знаєте. Дуже сумно. І знаєте, що я подумав? Думаю, якби на цей час прийшов наш Господь Ісус Христос і став тут в славі своїй і величі, що би ми робили, брати і сестри? Що би ми робили? Що би ми діяли? Як би ми служили в час, в цей момент? Чи ми би жували жуйки, так як ми любимо це інколи хтось із нас робити і клеїли під крісла, щоб брат мав роботу? Можливо, ми б грали мобільним телефоном, так? Можливо, ми б проговорили все зібрання, можливо, як дехто із нас любить це говорити під час проповіді і молитви. Чи ми б, можливо, просили прощення Ісуса? Як, як Ми поступали? Ви знаєте, Ефесян п'ятий розділ. Написано: і не впивайтесь вином, якому розпуста, але наповняйтесь духом. І пригадайте, якщо хтось колись був у світі і пив вино, і пив вино, спіритус у слові від слова спірт означає дух. Коли людина наповняється цим духом, ми бачимо у світі, він так співає, так кричить, він того, знаєте, князя, як він славить, але каже Господь, і не впивайтесь, і не наповняйтесь тим, а наповняйтеся Духом Святим. І ми знаємо, що коли людина сповняється Духом Святим, і як вона славить Господа. Ми бачили, як це робили учні, як вони сповнялися Духом і як вони проповідували, як вони звіщали, які вони були безстрашні. Хай допоможе Господь нам це зрозуміти. І другий крок, брати і сестри, життя – це байдужість. Байдужість. Досить серйозний такий, знаєте, теж фактор. Коли все навкруги байдуже, кажуть, що тій людині, що байдуже жити, що вона байдужа, навіть трошки довше живе, вона близько до серця нічого не сприймає. І їй все байдуже. Мені байдуже, чи сьогодні хтось покаявся, чи когось виключили. Мені байдуже, чи хтось прийняв хрещення, чи хтось помер. Мені байдуже, чи є пастир, чи нема. Що тут робиться, мені все кругом байдуже. Друзі, знаєте, я хочу нагадати вам, що Ісусу Христу, що до своїх учнів і що до нас не було байдуже. Пливе на човні, і учні кричать: Господи, хіба тобі байдуже, що ми тонемо? Ні, не байдуже. Він би міг повернутися на другий бік і ще поспати, знаєте. Але він встав, зупинив бурю. Кругом люди голодні, йому не байдуже, він нагодував. Нема кому ноги помити. Не байдуже, підперезався полотенцем і миє, служить, показує, як ми повинні робити один перед одним. І йому не байдуже до нас щодо вічного життя, що ми мали померти в гріхах. Йому не байдуже. Він пішов на смерть, на Голгофу, тому що йому не байдуже щодо нас. Брати і сестри, знаєте, ще один крок, або ще одна ступенька – це лінивство. Лінивство. Я пригадую таку казочку одну, як одні звірята дуже шустрі такі були, знаєте. І купили собі на базарі лінь написано, такий вузлик був зав'язаний. І принесли додому, розв'язали, ця лінь вийшла, і вони почали дрімати і спати.
І коли вони зрозуміли це, вони ту лінь десь продали другим звірятам, і другі так само почали, поки, і так декілька, поки вони не викинули десь у море ту лінь. Знаєте, інколи щось таке сходить, така лінь на християнина. І, можливо, трошки буде грубо звучати, Юда проміняв Ісуса Христа на тридцять срібних. Інколи ми можемо проміняти Ісуса Христа на подушку, на ліжко, на телевізор, на комп'ютер. Ми можемо його проміняти. Тому що нам лінь прийти сюди на це місце і прославити Господа. Велика небезпека, брати і сестри. Коли ми робимо так, ми оприділяємо себе по ліву і по праву руку Ісуса Христа. Пам'ятаєте, одні будуть стояти по лівій, одні по правій. І одним він скаже, одному рабові він скаже, рабе вірний, увійди в радощі пана свого. А до другого, пам'ятаєте, що скаже? Лінивий раб, виженіть геть. У